Катальпа – нова насолода для очей містян. Другий подих отримав іще один зелений куточок Горішніх Плавнів. Біля будинку номер 54 на проспекті Героїв Дніпра, де знаходиться телерадіокомпанія «ГОК», фахівці комунального підприємства «СпецЕко» висадили 14 саджанців катальпи. Це багаторічне листопадне декоративне дерево має яскраво-зелене листя серцеподібної форми, яке з'являється значно пізніше, ніж у інших листяних дерев, ближче до середини травня. Саджанці катальпи чотирирічного віку, тож вже цієї весни містяни зможуть насолоджуватися цвітінням дерев та їхніми розлогими кронами, які даватимуть тінь. Ідея викорчувати старі насадження виникла багато років тому, після потужного буревію, який і продемонстрував аварійність дерев, яким вже тоді було понад чверть століття, згадує директор телерадіокомпанії «ГОК» Володимир Богодист.
Звернувся до міського голови про те, щоб якось навести лад на цій території. І було прийнято рішення про те, що ті старі дерева, які були, їх зрізали, пеньки викорчували, і на цьому місці виникла ідея посадити катальпи. Прийняли рішення про те, що це буде 50 на 50, 50% наше фінансування, 50% це фінансування міської влади. Навіть те, що у воєнний час влада знаходить кошти для того, щоб озеленити і прикрасити наше місто, це дуже радує, і я думаю, що і наших мешканців ця посадка дерев теж порадує, хоча як тільки зрізали, було дуже багато нарікань на те, що тут буде, але я думаю, що згодом люди побачать цю красоту, яка є.
Провівши повноцінне обстеження дерев, профільні фахівці дійшли висновку, що старі насадження віджили свій вік і прийшла пора їх ліквідації. Зовсім без дерев земельна ділянка має не надто привабливий вигляд, тож на їхні місця висадили нові.
Вони створювали небезпеку, тому що коріння було поверхневе і ці дерева при сильних поривах вітру могли вже впасти. Тому було силами комунального підприємства зроблено корчування і видалення дерев. І за рахунок коштів підприємства комунального і коштів телерадіокомпанії були придбані саджанці дерева катальпа і силами комунального підприємства були висаджені. Дерева вибрали катальпа, тому що ми вже їх висаджували у місті, вони зарекомендували себе як стійкі до шкідників, вони дуже гарно виростають в наших умовах. Дерева сформовані на штамбі, тобто їх не треба буде вже формувати, вони мають такий привабливий вигляд і протягом всього свого життя будуть зберігати цю форму.
Наступний крок – посів газонної трави. Із нетерпінням чекатимемо буйного цвіту катальпи вже цієї весни.